Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль наголосив, що навчальний рік має розпочатися першого вересня в очному режимі там, де це можливо, а укриття закладів освіти мають бути готові для використання. Організація освітнього процесу залежить від безпекової ситуації в кожному населеному пункті. Наразі навчання в закладах освіти Покровської громади буде відбуватись дистанційно.
Новий навчальний рік це буде дистанційно, він буде починатися. Зараз вчителі займаються самоосвітою, займаються аналізом своєї діяльності та розробляють свої плани, свої уроки до навчального року. В минулому навчальному році у нас було три класи, а в цьому навчальному році ми повинні набрати два класи за планом відділу освіти. Учні будуть навчатися за чотирма профілями. Це філологічний профіль, суспільно-гуманітарний, інформаційно-технологічний та біологічний профіль.
Як зазначає Наталія Олексіївна, педагогічний колектив готується до нового навчального року, але минулий навчальний рік теж був продуктивним. Діти та педагоги приймали участь у олімпіадах та різноманітних конкурсах.
Не дивлячись на те, що цей навчальний рік був дуже складним, більшість року була дистанційна освіта, але конкурси все одно проходили, і ми маємо дуже добрі результати. Основний конкурс для учнів – це, звичайно, олімпіади з предметів. На обласному етапі олімпіад три наших учня стали переможцями. Це Малінка Анастасія з географії, Савіцький Артур з інформаційних технологій та Шевцова Єлізавета з англійської мови.
Діти приймали участь також у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Він проходить в три етапи: міський етап, обласний та всеукраїнський етап. Так ось в обласному етапі одинадцять наших учнів стали переможцями. А Донецьку область на всеукраїнському етапі представляли чотири наших учні: Карецька Ліна, Ліна, Сідаш Єлізавета, Кубишев Андрій та Малінка Анастасія. А Кубишев Андрій посів друге місце на всеукраїнському етапі.
Учні ліцею «Надія» на практиці довели, що дистанційна онлайн-освіта може бути не менш якісною, ніж очна.